Зв'язок між землетрусами Каскадії та розломом Сан-Андреас виявлено через 30 років після того, як загублений корабель натрапив на ключові дані. Shadow of Cascadia: чи може землетрус на північному заході спровокувати катастрофу в Каліфорнії? В останні роки ми все частіше стикаємося з новинами про руйнівні землетруси. Туреччина, Сирія, Японія – ці назви стали синонімами трагедії. І хоча ми звикли до того, що сейсмічна активність є нормальним явищем у багатьох регіонах світу, все частіше виникають питання про зв'язок між різними розломами та потенційними ланцюговими реакціями. Недавнє дослідження, засноване на відкритті, зробленому майже 30 років тому, піднімає питання про те, наскільки взаємопов'язані геологічні процеси та наскільки ми готові до сценаріїв, коли стихійне лихо в одному регіоні може спровокувати катастрофу в іншому. Мова йде про зв'язок між землетрусами в зоні субдукції Каскадія, розташованої на північному заході Тихого океану, і розломом Сан-Андреас в Каліфорнії. Цей зв'язок спочатку не помічався, але завдяки ретельному аналізу проб, взятих із морського дна, вчені змогли виявити дивовижні збіги в часі між цими двома, здавалося б, непов'язаними геологічними системами. Історія цього відкриття сама по собі є захоплюючим прикладом людської помилки та подальшого наукового тріумфу. У 1999 році під час дослідницького круїзу для вивчення стародавніх землетрусів у районі Каскадії сталася навігаційна помилка. Корабель відхилився від наміченого маршруту на цілих 60 миль, і захоплений роботою екіпаж не відразу помітив помилку. Однак, незважаючи на відмову, вчені вирішили взяти керн на новому місці, і це рішення виявилося доленосним. Аналіз керна, отриманого з цього випадково вибраного місця, виявив аномалію, перевернуту структуру осадових шарів, яка була вкрай незвичною для морських відкладень. Звичайна картина полягає в тому, що спочатку з води осідають великі відкладення, утворюючи шар, а потім більш дрібний пісок і мул. Однак у цьому зразку пісок був угорі, а дрібніший мул унизу. Ця перевернута структура в поєднанні з часом утворення турбідитів, відкладень осаду, утворених підводними потоками, у зразках із зони Каскадії та зразках із північного розлому Сан-Андреас, змусили вчених розглянути можливий зв'язок між двома геологічними системами. По суті, мова йде про те, що сильний землетрус в зоні Каскадії може спровокувати землетрус на розломі Сан-Андреас. Чому це важливо? Ідея про те, що землетруси в одному регіоні можуть впливати на сейсмічну активність в іншому, не нова. Однак, як відзначають експерти, більшість відомих прикладів пов'язані з розломами, розташованими в одній геологічній зоні.
Це дослідження пропонує набагато складнішу та потенційно небезпечну ситуацію – зв'язок між двома абсолютно різними типами розломів, розташованих на значній відстані один від одного. Уявіть собі, у зоні Каскадії стався потужний землетрус магнітудою 8, 7, 9, 2, як це сталося в 1700 році. Сам цей землетрус може завдати величезної шкоди, спричинивши руйнівні хвилі цунамі, які можуть досягти навіть найвіддаленіших берегів. Але що, якщо після цього відбудеться землетрус на розломі Сан-Андреас, який також завдасть значної шкоди? У поточному середовищі готовності до стихійних лих ресурси зазвичай розподіляються відповідно до оцінки ризику для конкретного регіону. Якщо в районі Каскадії станеться землетрус, туди будуть спрямовані всі наявні сили та засоби. І в цей же час може статися землетрус в Каліфорнії, яка залишиться без належної уваги та підтримки. Особиста думка, бажання та співпраця. Як людина, яка живе в регіоні, схильному до сейсмічної активності, я глибоко стурбований цим потенційним зв'язком. Я розумію, що землетруси неминучі, але ми повинні зробити все можливе, щоб зменшити ризики та підготуватися до найгірших сценаріїв. З мого досвіду, одним із ключових факторів готовності до катастроф є освіта та обізнаність громадськості. Важливо, щоб люди усвідомлювали ризики, знали, як правильно реагувати у разі землетрусу, і знали, як допомогти собі та іншим. Але крім індивідуальної готовності необхідна також координація зусиль на рівні держав і регіонів. У цьому випадку співпраця між вченими, державними установами та екстреними службами з району Каскадії та Каліфорнії має вирішальне значення. Необхідно розробити спільні плани реагування на надзвичайні ситуації, які враховують можливість одночасного виникнення катастроф в обох регіонах. Також важливо створити систему обміну інформацією та ресурсами, яка дозволить швидко та ефективно надавати допомогу постраждалим. Виклики та перспективи. Незважаючи на обнадійливі результати дослідження, важливо пам'ятати про виклики, які стоять перед науковцями та екстреними службами. Інтерпретація осаду є складним процесом, що піддається різноманітним невизначеностям. Радіовуглецеве датування, яке використовується для визначення віку осадових шарів, також має свої обмеження. Крім того, необхідно розглянути можливість альтернативних пояснень спостережуваних збігів у часі. Можливо, що землетруси в зоні Каскадії і на розломі Сан-Андреас пов'язані з іншими, поки невідомими факторами. Проте дослідження, проведені в зоні Каскадії та на розломі Сан-Андреас, є важливим кроком вперед у розумінні складних взаємозв'язків між різними геологічними системами.
У ньому наголошується на необхідності тіснішої співпраці між науковцями та екстреними службами з різних регіонів і закликається до розробки спільних планів реагування на надзвичайні ситуації, які враховують можливість одночасного виникнення стихійних лих. Висновок. Історія про перевернуті турбідіти та випадкову навігаційну помилку є нагадуванням про те, що наука – це не лише суворі експерименти та математичні моделі, а й випадковість, інтуїція та бажання відкривати несподівані відкриття. Зрештою, готовність до стихійних лих є не лише питанням науки і техніки, а й питанням відповідальності людини. Ми повинні зробити все можливе, щоб зменшити ризики та підготуватися до найгірших сценаріїв, щоб захистити життя та майно. І в цьому випадку співпраця науковців і рятувальних служб з різних регіонів може зіграти вирішальну роль у забезпеченні безпеки населення. Майбутнє вимагає глибшого розуміння взаємозв'язків між геологічними процесами та більш ефективного планування реагування на надзвичайні ситуації. Тільки так ми можемо сподіватися впоратися з викликами, які кидає нам природа.